Розумію, що люди діяли від щирого серця, шукаючи істину, але я все ще несу відповідальність перед вами. Тому, для чіткого і правильного представлення відеоматеріалів, я написав цю книгу для всіх вас, хто справді хоче зрозуміти і знати істину. Служити в любові. Друнвало Мельхіседек. 1-й розділ. Пригадуючи наше давнє минуле, як падіння Атлантики змінило нашу реальність. 13 тисяч років тому сталося дещо надзвичайно драматичне в історії нашої планети, яке ми передбачаємо дослідити в найменших деталях, адже те, що трапилося у далекому минулому, впливає на всі аспекти нашого сучасного життя. Все, що є у нашому житті зараз, це включено, які ми використовуємо, війни, які відбуваються, їжу, яку ми їмо, і навіть те, як ми сприймаємо своє життя, все це є прямим результатом певної послідовності подій, які відбулися на закінчення часів Атлантиди. Через війну тих давніх подій абсолютно змінився наш спосіб життя та інтерпретація реальності. Все пов'язане, є тільки одна реальність, один Бог. Але є багато-багато способів інтерпретації цієї єдиної реальності. Насправді, кількість способів інтерпретації дійсності наближається до нескінченності. Існують певні реальності, які приймаються багатьма людьми, і ці реальності ми називаємо рівнями свідомості. З причин, про які ми говоритимемо, існують особливі реальності, на яких сфокусована неймовірно велика кількість істот. Вона відповідає реальності, в якій ми з вами живемо зараз. Був час, коли ми існували на Землі на дуже високому рівні свідомості, який набагато перевищує той, який ми зараз можемо уявити. Ми навряд чи можемо уявити, де ми тоді були, тому що те, ким ми були тоді, зовсім виходить за межі того, ким ми зараз. Внаслідок певних подій, які відбулися в минулому, в проміжку між 16 тисяч і 13 тисяч років тому, людство впало з того дуже високого рівня, на якому воно знаходилося, проходячи крізь безліч вимірів із застійною щільністю, доки не досягло того місця, яке ми називаємо третім виміром планети Земля або сучасного світу.
Падаючи, а це було саме падіння, ми безконтрольно рухалися по спіралі свідомості, спускаючись вниз крізь виміри свідомості. Ми були безкеровні, і це було похоже на вільне падіння в космосі. Коли ми прибули сюди, у третій вимір, з нами стались деякі конкретні зміни, як фізіологічного характеру, так і у способі функціонування у реальності. Найбільших змін зазнав спосіб дихання праною, індійський термін для обозначення енергії життєвої сили в цьому всесвіті. Прана має набагато більше значення для нашого виживання, ніж вода, повітря, їжа або будь-яка інша речовина. І спосіб, яким ми вбираємо цю енергію в наші тіла, радикально впливає на наше сприйняття реальності. У часи Атлантиди і раніше спосіб дихання праною був безпосередньо пов'язаний з електромагнітними полями навколо нашого тіла. Усі наші енергетичні поля мають геометричну форму. І одна з форм, з якою ми будемо працювати, це зоряний тетраедр, що складається з двох взаємоперетинаючихся тетраедрів. Цю фігуру можна також сприймати як тривимірну зірку Давида. Вершина тетраедра, що направлена вгору, розташована на відстані витягнутої долоні над головою, а вершина тетраедра, що направлений донизу, на такій же відстані внизу під ступнями верхню і нижню вершини з'єднує трубка, яка проходить через основні енергетики центри тіла, чакри. Ця трубка для вашого тіла має діаметр кола, утвореного з'єднанням великого і середнього пальців вашої руки. Вона виглядає як скляна люмінесцентна трубка з кристалічними структурами на кінцях, які точно відповідають двом вершинам зоряного тетідрера. До падіння. До падіння ми вбирали прану одночасно, зверху знизу трубки, і два потоки прани зазвичай зустрічалися в одній з чакр, де саме потоки прани зустрічаються, завжди був одним з найважливіших аспектів цієї стародавньої науки, який і сьогодні все ще вивчається скрізь у всесвіті. Іншою важливою точкою в людському тілі є шишкоподібна залоза, розташована майже в центрі голови. У наш час шишкоподібна залоза зменшилася до розміру сухої горошини, оскільки ми давно забули, як її використовувати, а якщо шишкоподібну залозу не використовувати, вона атрофується. Раніше енергія прани проходила через центр шишкоподібної залози. Як стверджує Джейкоб Ліберман, автор книги «Світло. Медицина майбутнього», шишкоподібна залоза схожа на око.
Вона кругла, є отвір, у якому міститься лінза для фокусування світла. Вона порожня, і в її порожнині є рецептори світла. Поле зору шишкоподібної залози спрямоване до небес, хоча науковим шляхом це ще довести треба. Так само, як наші очі можуть дивитися під різними кутами. В різні боки від центральної площини, так і шишкоподібна залоза може дивитися під кутом в 90 градусів. Так само, як ми не можемо бачити потилицею, шишкоподібна залоза не може дивитися вниз на землю. Усередині шишкоподібної залози, навіть за її зменшених розмірах, містяться всі форми сакральної геометрії та точне розуміння того, як було створено дійсність. Це знання міститься там, в шишкоподібній залозі, протягом століть. Але ці рівні розуміння зараз для нас недоступні, бо людство втратило пам'ять під час падіння, а за відсутності пам'яті ми почали дихати по-іншому. Замість того, щоб вбирати прану через шишкоподібну залозу та направляти її вгору вниз по нашій центральній трубці, ми почали вдихати її через рот і ніс. В результаті цього прана почала надходити в організм в обхід шишкоподібної залози, що позначилося на способі нашого бачення єдиної реальності. Ми стали інтерпретувати її по-іншому, те, що називається розбиттям на добро і зло, або полярною свідомістю. Полярна свідомість змушує нас думати, що ми знаходимося всередині тіла, дивимося назовні, що ми якимось чином відокремлені від того, що назовні нас. Це чиста вода ілюзія. Таке сприйняття здається реальним, але в ньому немає жодної краплинки істини. Це просто бачення реальності із стану, який ми отримали після падіння. Наприклад, немає нічого поганого в усьому тому, що відбувається, бо Бог тримає під контролем своє творіння, але з іншого погляду, погляду полярності, дивлячись на планету та на те, як вона розвивається, ми б не повинні були потрапити сюди. При природному перебігу еволюції ми не повинні були тут знаходитися. Щось сталося із нами, щось трапилось, чого не повинно було статися, ми пройшли через мутацію, можна сказати, що стався хромосомний розрив. Тому Земля майже 13 тисяч років перебуває в стані тривожного очікування. І багато істот різних рівнів свідомості трудяться всі разом, щоб зрозуміти, як повернути нас, нашу ДНК, на колишній шлях. В результаті цього так званого помилкового падіння свідомості і зусиль, що послідували за ним повернути нас назад на шлях, сталося щось дійсно гарне, несподіване та дивне. Істоти з усього Всесвіту, які намагалися допомогти нам у нашій проблемі, почали проводити з нами експерименти, одні на законній підставі, інші не маючи на це дозволу.
Один з таких експериментів призвів до виникнення такого сценарію, про який ніхто не наважувався навіть мріяти, крім однієї особи з єдиного культури у дуже далекому минулому. Меркаба. Є ще один важливий фактор у цій історії, на якому ми збираємось зупинитися. 30 тисяч років тому ми знали про себе щось, що потім абсолютно забули. Ми знали, що геометричні енергетичні поля навколо нашого тіла можуть обертатися дуже специфічним чином. Це пов'язано з нами. Абсолютно, коли це поле повернеться до початкового стану і знову почне обертатися, це називається меркаба, його користь для цієї реальності буде неперевершеною. Меркаба дає нам розширене усвідомлення, хто ми є, пов'язує нас із вищими рівнями. Вона відновлює знання та пам'ять про нескінченні можливості нашого існування. Повноцінно функціонуюча меркаба, що обертається, має в діаметрі від 15 до 18 метрів пропорційно зростанню людини. Обертання меркаба можна моделювати за допомогою комп'ютера та показати на екрані. Зовні вона виглядає як інфрачервона теплова оболонка галактики тієї ж форми. Нагадує традиційні літаючі тарілки. Слово «меркаба» складено із трьох слів – «мір», «ка» і «ба», які в тому сенсі, як ми їх використовуємо, прийшли від древніх єгиптян. У інших культурах це слово зустрічається у різних варіантах, трохи відрізняються один від одного написанням та вимовою. Є кілька можливих вимов, але в основному всі три склади вимовляються окремо. Мер означає особливого роду світло, яке розуміли в Єгипті тільки за часів 18-ї династії. Вважали їх двома полями світла, які вертикально обертаються в протилежних напрямках у тому самому просторі. Ці поля генерувались певним способом дихання. К відповідає індивідуалізованому духові, а ба – інтерпретації. Цим духом своєї конкретної реальності. У нашій конкретній реальності ба зазвичай визначається як тіло або фізична реальність. У інших реальностях, де духи не мають тіла, слово «ба» означає інтерпретацію реальності, яку вони носять із собою. Ось так меркаба – це поля світла, що обертаються в протилежних напрямках, яке одночасно впливає на дух і на тіло.
Це транспортний засіб, який може перенести дух і тіло або чиюсь інтерпретацію реальності з одного світу чи виміру до іншого. Насправді Меркаба – це щось набагато більше, тому що вона може створювати реальність, а не лише проходити через реальність. Однак у рамках наших завдань ми зосередимося головним чином на здібності Меркаба та відігравати роль міжпросторового транспортного засобу. Мерків у давньоєврейській мові означає колісниця, що допоможе нам повернутися до нашого початкового вищого стану свідомості. Повернення до нашого первісного стану. Варто відзначити для зрозумілості, що повернення до нашого початкового стану – це природний процес, який може бути легким або важким, залежно від наших переконань, але просто зайнятися технікою роботи з Меркаба, наприклад, коригуванням способу дихання або усвідомленням нескінченних взаємозв'язків з усіма структурами життя недостатньо. Є принаймні ще один фактор важливіший, ніж сама Меркаба, і це є розуміння, реалізація і переживання божественної любові, бо саме божественне кохання, яке іноді називають безумовною, необумовленою любов'ю, є першорядним фактором, який робить міри Каба живим полем світла. Без божественного кохання мірка – це просто машина, і в цієї машини будуть обмеження, які ніколи не дозволять духові, що створив її, повернутися додому і досягти найвищого рівня свідомості, місця, де рівнів вже не існує. Ми повинні знаходитись у стані безумовної любові і виявляти її, щоб вийти за межі певного виміру. І тоді світ швидко рушить до цього вищого місця. Ми йдемо геть від місця, де ми роз'єднані, де бачимо себе всередині тіла, що дивляться назовні. Таке бачення скоро піде. І його замінить інший погляд на існуючу реальність. Тоді у нас усіх буде відчуття та знання про. Змінивши свій зовнішній погляд, ми швидко побачимо інше бачення існуючої реальності, де у нас усіх будуть відчуття та знання абсолютної єдності з усім життям, і це почуття буде зростати все більше, як ми продовжуватимемо рухатися вгору, проходячи кожен рівень на шляху додому.
Пізніше ми розглянемо особливі способи відкриття серця, запалювання жалюсливого безумовного кохання та отримання прямого досвіду. Якщо ви тільки дозволите цьому статися, ви зможете дізнатися про себе те, чого ви не знали досі. Шановний слухачу, на наших семінарах використовуються техніки, які неможливо відтворити на відеокасетах або на сторінках книги, адже вони є чисто практичними. Вони так само важливі, як і знання, адже без них знання не мають жодної вартості. Сьогодні ми можемо передати цей досвід тільки через усну традицію, через реальну практичну роботу, але це може змінитися в майбутньому. Вища всякої уяви реальність. Інший аспект, який стане предметом нашої уваги, має багато назв, але за сучасними термінами його зазвичай називають вищим я. На ділі вище я, ми існуємо одночасно у всіх інших світах поруч з цим світом. Існує стільки рівнів та світів, що їх розуміння майже перевищує людські можливості. Ці рівні мають конкретні властивості, математичну інтерпретацію. Відстань між ними і характерні для них довгі хвилі, ідентичні взаємовідносини всередині музичних октав, а також інші аспекти життя. Можливо, наразі ваша трирозмірна свідомість від'єднана від вашого вищого аспекту, тому ви лише усвідомлюєте те, що стається тут на землі. Це ненормально для створінь, які перебувають у своєму природному, некорупційному стані. Для них нормою є відчуття спочатку одразу багатьох рівнів, подібно до музичного акорду, а потім, із зростанням, вони починають усвідомлювати все і всюди одночасно. Наступний приклад незвичайний, але він демонструє те, про що тут йдеться. Саме зараз я спілкуюсь з одним з тих, хто усвідомлює кілька рівнів одночасно. Науковці, які її досліджують, буквально без слів, бо не можуть зрозуміти, як вона робить те, що робить. Вона може сидіти у кімнаті і наполягати, що вона спостерігає з відкритого космосу. Для перевірки цього НАСА попросила відслідити певний супутник і надати їм конкретну інформацію, котра була би відома тільки кому, хто б дійсно там був. Вона навела показники їх приладів, що, я впевнений, видавалося вченим абсолютно неможливим. Вона пояснила, що летіла поруч із супутником і просто зчитувала показники приладів. Її звати Мері Енн Скінфілд.
Офіційно Меріан сліпа, але може ходити по кімнаті, і ніхто їй не подумає, що вона не бачить. Як вона це робить? Нещодавно Меріан викликала мене і під час розмови поставила питання, не хочу я подивитися через її очі? Звичайно, я сказав так. Після кількох дихань моє поле зору розкрилося, і я почав дивитися ніби на величезний телевізійний екран, або через те, що виглядало як екран, який займав все моє поле зору. Те, що я бачив, було дивовижно, здавалося, що я безтілесний. Дуже швидко рухаючись у космосі, я бачив зорі, дивлячись через її очі, Марієн і я рухалися вздовж ланцюга комет, вона була дуже близько до однієї з них. Це був один з найреалістичніших випадків виходу з тіла, який в мене коли-небудь був. Навколо цього телевізійного екрана було ще 12 до 14 менших екранів, на кожному з них дуже швидко миготіли зображення. Один з них у верхньому правому кутку часто світилась, показуючи швидко рухомі образи трикутників, світлодіодів, кіл, хвилястих ліній, дерев, квадратів та інше. Це був той екран, який розповідає їй про те, що відбувається у тому просторі, де відразу знаходиться її тіло. Вона могла бачити через ці, як здається, непов'язані зображення. Був ще один екран у нижньому лівому кутку. У нижньому кутку ліворуч, через який вона спілкувалася з позаземним життям цієї сонячної системи. Ось людина, яка живе тут, на землі, в тривимірному тілі, але зберігає пам'ять про життя в інших вимірах. Цей спосіб інтерпретації реальності незвичний. Люди зазвичай не бачать таких внутрішніх екранів, але ми дійсно існуємо в багатьох інших світах, навіть якщо більшість з нас цього не усвідомлює. Розрив ви усуваєте, коли з'єднуєтесь зі своїм вищим «я», після чого починаєте усвідомлювати вищі рівні реальності, і ці високі рівні починають приділяти вам все більше уваги. Починається спілкування, з'єднання з вищим «я» важливіше, ніж розуміння будь-якої інформації, яку я вам буду давати. Соединиться с высшим «я» более важно, чем научиться активизировать Меркаба, потому что если ви поєднаєтеся зі своїм «я», то отримаєте абсолютно ясну інформацію про те, як крок за кроком пройти через будь-яку реальність і як повернутися додому, повністю усвідомивши Бога.
З вашим вищим «я» решта відбудеться автоматично, вам досі доведеться проживати це життя, але все, що ви будете робити, всі ваші дії, думки та емоції будуть наповнені великою силою та мудрістю. Багато людей, включаючи мене, намагаються зрозуміти, як з'єднатися зі своїм вищим «я». Многие із тих, хто певним чином встановив цей зв'язок, не знають, як це трапилось. В цьому я спробую пояснити, як з'єднатися зі своїм вищим «я». Я зроблю все, що в моїх силах. Реальності лівої та правої півкуль мозку. Є ще одна частина в цьому образі. Можливо, половину нашого часу ми витратимо на ліву півкульну інформацію, таку як геометричні дані, а також різного виду інформацію, яка багатьом духовним людям може здатися абсолютно неважливо, я це роблю, тому що коли ми впали, то розподілилися на дві, насправді на три, але спершу на дві основні складові, які ми називаємо чоловічою і жіночою. Права півкуля, яка контролює ліву сторону нашого тіла, це наша жіноча частина, хоча насправді вона не чоловіча, не жіноча, там проживають наші аспекти – духовний та емоційний. Ця частина знає, що є лише один Бог, тільки це одне існує, хоча ця частина фактично не може цього пояснити, вона просто знає істину. Тому немає проблем з нашою жіночою складовою. Проблема в нашій лівій півкулі, чоловічій складовій. Через орієнтацію чоловічої півкулі, яка є дзеркальним відображенням жіночої півкулі, логіка у неї виступає на першому місці. Вона домінує, в той час як у жіночої півкулі логіка відходить на другий план, не домінує. Ліва півкуля не відчуває єдності, коли вона оглядає реальність, все, що вона бачить, це розподіл, роз'єднання. Тому наш чоловічий аспект переживає важкий час тут на землі, навіть наші головні священні книги, такі як Коран і Біблія, поділяють все на протилежності. Півкуля вважає, що Бог існує, але є також диявол, можливо, не такий сильний, як Бог, але має великий вплив. Отже, навіть Бог розглядається у світлі двоїстості, як один полюс протистояння сил темряви світла. Це не характерно для всіх відгалужень цих релігій, деякі з них бачать, що існує тільки один Бог.
До того часу, поки ліва півкуля не зможе побачити єдність у всьому, що насправді існує тільки один дух, одна сила, одна свідомість, яка пронизує абсолютно все існуюче, поки вона не пізнає цієї єдності, відкинувши всі сумніви. До того часу розум залишиться відокремленим від самого себе, від своєї цілісності та від повноти свого потенціалу. Якщо ж буде хоча б найменший сумнів щодо єдності, то лівопівкульний аспект нас утримуватиме, і ми більше не зможемо ходити. Пам'ятаєте, навіть Тома, невірячий, ходив деякий час по воді, коли Ісус його про це попросив, проте одна маленька клітинка на великому пальці ноги скаже: «Почекайте но, я вмію цього робити», та Тома порине в холодну воду поляризованої реальності.
Куди ми йдемо з цією інформацією?
Я намагаюся, щоб вам стало ясно, без найменшої тіні сумніву, що в усьому є тільки один образ. Один і тільки один образ, за яким створено все, що існує, і це той самий образ, який створив електромагнітне поле навколо вашого тіла. Ту саму геометрію, яку має ваше поле, можна знайти у всьому навкруги, навколо планет, галактик, атомів, всього решта. Ми детально досліджуємо цей образ. Ми також збираємося розглянути історію Землі, тому що це дуже важливо. Ми справді не зможемо зрозуміти, як ми тут опинилися, якщо не знаємо, який процес привів нас до цього моменту. Тому ми витратимо значну частину нашого часу на обговорення того, що сталося давним-давно, потім повільно йтимемо вперед, доки не підійдемо до того, що відбувається сьогодні. Все це взаємопов'язано, постійно відбувається те саме, і це триває й досі. Насправді, це ніколи не припинялось. Це ніколи не припинялось. Ті з вас, у кого переважає праве півкуля, можуть відчути бажання пропустити цей матеріал для лівої півкулі, хоча для вас дуже важливо зупинитися на ньому. Саме через досягнення рівноваги обох півкуль повертається духовне здоров'я. Коли ліва півкуля бачить абсолютну єдність, вона починає розслаблятися, і мозолисте тіло, пучок волокон, що з'єднують обидві півкулі, розкривається по-новому, забезпечуючи об'єднання двох половин. Зв'язок між правою і лівою півкулами зміцнюється, інформація передається туди і назад, протилежні сторони мозку починають об'єднуватися та діяти синхронно. Спеціальне обладнання для відстеження зворотного біологічного зв'язку дозволяє бачити, як це відбувається. Це особливим чином задіює шишкоподібну залозу і дає можливість медитувати, активувати світлове тіло Меркаба, потім стає можливим увесь процес відновлення і повернення колишніх вищих рівнів свідомості – це процес росту.
Якщо ви вивчаєте будь-яку іншу духовну практику, то не потрібно переставати її практикувати, щоб почати працювати з Меркаба. Звичайно, у випадку, якщо ваш вчитель не заперечує проти змішання традицій. Інші медитації на основі правди можуть бути дуже корисними, коли починається обертання Меркаба, оскільки тоді надзвичайно швидко з'являються видимі результати. Я повторюся, щоб ви знали, напевно, тіло світла Меркаба не суперечить і не перешкоджає жодній іншій медитації або релігії, яка ґрунтується на вірі в єдиного Бога. Отже, досі ми говорили тільки про основи духовності. Це лише початкові кроки, але ці перші кроки є найважливішими з всіх, які мені відомі. Вашій лівій півкулі можуть подобатися всі ці відомості, і вона може акуратно розкласти їх по поличках. Це добре. Ви можете розслабитися, слухаючи це як пригодницьку історію або як фантазію. Але незалежно від того, як ви слухаєте цю аудіокнигу, важливий факт, що ви її слухаєте, і ви оторвете вам потрапське тапах таватарасов утусаатнаста вирусва уцустаслахаскапатарас. Катава виклик угавлалам ласах батках бахата асаевякама варвасацах пер афаккав якав нас навчали в школі просто невірні. І люди по всьому світу починають це усвідомлювати. Звичайно, ці уявлення вважалися правильними тоді, коли їх навчали, але потім концепції і ідеї змінилися, і наступне покоління навчило інші істини. Наприклад, уявлення про атом за останні 90 років змінилося настільки багато разів, що зараз вже не дотримуються жодної строгої концепції. Застосовується одна концепція, але з оговоркою, що вона може бути помилковою. Колись вважалося, що атом подібний до кавуна, а електрони.